Екологічні проблеми Вінниччини. Роботу підготував учень сьомого класу ліцею номер один Калинівської міської ради Вінницької області Євтух Дмитро. Для початку розкажу вам про саму область. Дата утворення двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Територія двадцять шість цілих п'ять десятих тисяч квадратних кілометрів. Кількість адміністративних районів шість. Чисельність населення тисяча п'ятсот одинадцять цілих шість десятих тисяч чоловік. Хоча Вінницька область є відносно безпечною в плані екологічному, однак на території області є екологічно небезпечні об'єкти, наведені у таблиці. Серед них Вінниця водоканал, Ладижинська ТЕС, Джуринський отрутомогильник, про який я розповім чуть пізніше, газопровід «Прогрес» і так далі. Також ми можемо побачити екологічний рейтинг дві тисячі двадцять один. дві тисячі дев'ятнадцятий рік дев'яте місце, дві тисячі двадцятий рік сьоме місце. Прогрес. Забруднення атмосферного повітря викидами промислових підприємств та автотранспорту. сімдесят три цілих дев'ять десятих відсотка або сімдесят три цілих сім десятих тисяч тонн викидів забруднюючих речовин припадає на місто Ладижин. Крім того, високий відсоток у розподілі викидів до загального обсягу припадає на район Тульчинський чотири цілих п'ять десятих відсотка, Тростянецький три цілих сім десятих відсотка та місто Вінниця дві цілих дев'ять десятих відсотка. Основними забруднювачами повітря в області залишаються підприємства енергетичної промисловості, сільського господарства, переробної промисловості і транспортні підприємства. сорок відсотків викидів від авто-, автотранспорту. Основні забруднюючі речовини. Перевищ-, перевищений вміст пилу, оксиду вуглецю, азоту діоксиду, фенолу та його похідних, формальдегіду. На даній діаграмі ви бачите динаміку викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря у Вінницькій області у дві тисячі десятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. Як бачите, у трьох останніх роках динаміка викиди забруднюючих речовин від пересувних джерел забруднення їх немає просто-напросто. Ось така цікава інфографіка. Забруднення гідросфери скидами стічних вод промислових підприємств і комунально-побутовими стічними водами. У водні об'єкти Вінницької області було скинуто п'ятдесят дев'ять цілих сім десятих мільйона метрів кубічних стічних вод, у тому числі комунальним господарством двадцять сім цілих сім десятих мільйона метрів кубічних, сорок шість відсотків, сільським господарством двадцять шість цілих три десятих мільйона метрів кубічних, сорок чотири відсотки, промисловістю чотири цілих вісім десятих мільйона метрів кубічних, вісім відсотків, іншими галузями нуль цілих дев'ять десятих мільйона метрів кубічних, два відсотки.
Загальне водовідведення у поверхневі водні об'єкти зменшилося на п'ять цілих сімдесят сім сотих мільйона метрів кубічних або дев'ять відсотків. Забруднення підземних водоносних горизонтів, порушення гідрологічного та гідрохімічного режиму малих річок області. На даній діаграмі ви бачите динаміку скиду зворотних вод у природні водні об'єкти. Така діаграма, як можете бачити, і ми йдемо далі. Утилізація і знешкодження радіоактивних відходів, ліквідація накопичувачів радіоактивних відходів, рекультивація земель, що мають радіоактивне забруднення. В області вісімдесят дев'ять населених пунктів віднесено до зони посиленого радіоекологічного контролю. Площа забруднення радіонуклідами земель становить близько двох тисяч кілометрів квадратних, сім з половиною відсотків від загальної площі області. Радіаційна ситуація впродовж останніх років не ускладнювалася, на щастя. Проблеми переробки відходів гірничодобувної, металургійної, енергетичної та інших галузей промисловості. Відходи гірничодобувної, енергетичної та інших галузей промисловості в області представлені золошлаковими відходами Ладижинської ТЕС. Найбільша кількість відходів в області утворюється в процесі експлуатації Ладижинської ТЕС – понад півмільйона тонн золошлакової суміші щорічно. Усього у золовідвалі ТЕС їх, їх накопичено понад двадцять сім мільйонів тонн. Уявіть собі. Проблема токсичних відходів. Станом на перше травня дві тисячі двадцятого року в області обліковується вісімсот шістдесят чотири цілих двісті тридцять дев'ять тисячних тонн непридатних та заборонених пестицидів та агрохімікатів, агрохімікатів без джуринського отрутомогильника, про який я говорив на початку. Очищеними від пестицидів є чотири райони – Вінницький, Липовецький, Немирівський та Хмельницький. На території Джуринської сільської ради Шаргородського району на кількаметровій глибині в бетонних бункерах знаходяться отрутохімікати, заборонені до використання хімічні засоби захисту рослин ка зе зе ер, які були завезені у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році з восьми областей України: Вінницької, Житомирської, Івано-Франківської, Закарпатської, Львівської, Рівненської, Тернопільської та Хмельницької. Також на території області є відходи колишніх підприємств ВО «Хімпром», наприклад. Поводження з твердими побутовими відходами. Усього в області, згідно реєстру, наявні тринадцять полігонів для розміщення побутового сміття та сімсот вісімдесят шість сміттєзвалищ. Практика сортування сміття у Вінницькій області застосовується дуже обмежено. Технологію роздільного збирання твердих побутових відходів впроваджено в містах Гайсин, Могилів-Подільський, Хмільник, Ладижин та Калинівці. Проводиться відбір скла, полімерів та паперу. Найгостріша проблема поводження з твердими побутовими відходами стоїть для обласного центру.
Звалище Т П В міста Вінниці, що розташоване поблизу Старниці Вінницького району, перевантажене через значний внесок у забруднення довкілля, включений до ста найбільших забруднювачів. На <clears throat> даній діаграмі ви бачите динаміку основних показників утворення та поводження з відходами у Вінницькій області з урахуванням відходів, утворених у домогосподарстві. Ситуація плачевна, як бачите. І ми йдемо далі. Антропогенний вплив на земельні ресурси. Висока розораність земель призводить до поширення ерозійних процесів, деградації ґрунтів, зникнення природних ландшафтів, зниження біологічного різноманіття. Надмірне використання мінеральних добрив, пестицидів призводить до погіршення якості ґрунтових вод та зменшення гумусу у ґрунті. Видобуток корисних копалин призводить до руйнування ґрунтів, зниження рівня ґрунтових вод. Будівництво доріг, промислових підприємств та розширення населених пунктів призводить до повного знищення ґрунтів. Війна і екологія. Наша маленька планета. У маленького принца було тверде правило. Встав вранці, вмився, приведи себе в порядок і одразу ж упорядкуй свою планету. Використані джерела. Дякую за увагу.